Всім привіт! Ось що ми маємо після прання і після сушки цього рюкзака. У нас частково вимита фарба, і саме цікаве, що от в місцях, де були як залами тканини, вимиття якесь було більше. От саме де були такі як складки. Незрозуміло, як воно так виходить. Ну, це, мабуть, фізика, яку я просто не розумію. Всі шкіряні елементи, в принципі, в нормальному стані. Але все одно шкіряні елементи я буду обробляти отаким от засобом. Підсилювач відновлює жирові компоненти, які містяться у шкірі і зникають у процесі експлуатації, підвищує міцність на розтягнення шкіри, запобігає появі тріщин, застосовується комплексно, тра-та-та. Якщо кому цікаво, пишіть в коментарях, покажу, як це робиться, але нічого, в принципі, нічого такого. Я перелив частину в спрей, щоб краще було обробляти шкіряні елементи, щоб подовжити їм життя. Збоку у нас, в принципі, така ж ситуація, там, де були якісь залами, у нас фарба вимилась трошки більше. Шкіра в нормальному стані як після теплого дощу. Тут у нас із-за того, що він був вивернутий, клеймо з короною крестом зберіглося. На жаль, і цей номер теж зберігся, можливо, вдасться спиртом, ваткою його відтерти. Оці забруднення, або це як від рами, від тертя з металевою рамою, тут мікро якісь тріщини, пошкодження, і тому воно не вимилось. Не знаю, спробую локально ще губкою прибрати ці забруднення. Тут у нас ще не повністю висохло, тому що тут у нас під шкірою знаходиться тканина рюкзака і ще одна шкіряна вставка посилення, тому там трошки важче висихає тканина всередині між двома слоями шкіри. З цієї сторони теж видно, що вимита фарба. Всередині, в принципі, яка нам різниця, що всередині, але все одно, давайте подивимось.
З того, що я бачу, тут взагалі не критично, що там з фарбою. Тут нитки, трошки повилазили нитки. Він як трошки розпускається, але це сама тканина така, що вона, мабуть, при пранні там, де стики, там, де закінчення. І бачите, як в швейцарських рюкзаках вони оці от моменти підшивають додатково таким як кантиком, як він називається, не знаю. А шведи не заморачувалися в цьому, вони просто прошили і все собі. Ці посилюючі елементи на своїх місцях, в нормальному стані, все гнеться. Один люверс, закльопка, точніше, трошки поржавів, не критично. Коротше кажучи, поки що під питанням, чи буду я його якось фарбувати в пральній машині або там в тазіку, як я це робив з оцим рюкзаком, я 100% не буду, тому що це прийдеться знімати всі шкіряні елементи, а це ну дуже важко. От зараз я розумію, що порівняння тут трошки, мабуть, недоречне, тому що цей рюкзак фарбувався, цей рюкзак просто прасувався. Але я розглядаю варіант, можливо, ще не точно, я в роздумах, я куплю спрей, який зараз ви побачите на екрані. І, можливо, локально в мене вийде пофарбувати цей рюкзак. Ще згадав цікавий момент, чи є осадка у шкіри основного елемента цієї ручки, чи одягнеться вона на раму. Фух, вона одягнеться на раму. Все добре. Шкіра розмір не змінила. Це прям дуже гарно. Щодо цього рюкзака, значить, окрім того, що під питанням фарбування його, я ще подумаю, я докуплю обов'язково шкіряний Шкіряну таку, коротше, типу мотузки, шнур задля утяжки. А, до речі, я можу вам його і показати. Як, в принципі, на цьому рюкзаку. І навіть посилання на нього можу залишити в описі до цього відео. Ось такий. Тут діаметр 5 мм. Оця фурнітура, в принципі, теж продається на AliExpress. Можна знайти навіть по фото, або, в принципі, теж можу знайти посилання, залишити під цим відео. І що ще можу сказати? Задля того, щоб зберегти якнайдовше користуватися, якнайдовше такими старими рюкзаками, можна використовувати кавери. Кавери як цивільні, так і військові. Я використовую військові. Це британський камер в мультикамі, точніше не в мультикамі, а в МПТ. Саме цей кавер у мене, бачите, от маркування написано Small МТП 2010 року і номер військового контракту. Цей кавер підходить під цей рюкзак саме в цьому розмірі, якщо ви більше нічого на ньому або під ним не несете. Ось так от він виглядає. Зберігає рюкзак від пилу, дощу, коротше, усіх опадів, бруду, пилу, грязі, коротше, і таке інше. Вигорання від сонця, до речі, теж. Якщо ви розумієте, що ви в якихось більш-менш таких екстремальних умовах, які можуть зашкодити цьому рюкзаку, можна використовувати такий кавер. Але якщо у вас знизу буде або ковдра, або карімат, або зверху ви щось ще пристосуєте, то треба, якщо ви хочете обирати от саме такий кавер, то обирайте, дивіться на маркування, там повинно бути написано не small, а large. Тобто великий. І, до речі, в цьому рюкзаку я додатково, так як оці шкіряні от хлястики постійно бовтаються, зробив такі доопрацювання з шкіри і закльопок, щоб вони трималися. Це попередньо Я зробив, і, до речі, ці елементи я колись фарбував. Ці ще не очищені, і, до речі, очищати оці елементи я буду ось таким от засобом. Він взагалі, як ви бачите, зовсім для іншого. Але він, оцей засіб, він такий, скажімо так, дурний. Він настільки агресивний, що він може з легкістю з'їдати фарбу на казанках, якщо вам треба там щось очистити. А якщо вам почистити треба фляги алюмінієві всередині, взовні, він просто роз'їдає все на ура. І, до речі, доволі швидко. І, кстати, в одному із таких елементів, як я побачив, відламалося оцей гачок. Поки що взагалі не знаю, що з ним робити, як це виправити. Можливо, тут треба якось його ударом зафіксувати, трошки не думав. Коротше кажучи, все, що стосується цього рюкзака надалі, буду знімати на відео і буду його доопрацьовувати до стану, коли можна вже його спокійно одягати в якісь, брати в якісь походи, пікніки. Коротше, використовувати його в туристичних цілях. Дякую за увагу. Дивіться, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Ставте палець вгору. Пишіть коментарі, якщо когось щось дратує, що як я <laughs> роблю, буду виправлятися. Дякую, до побачення.